Мої дорогенькі, доброго вам вечора і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. Я два тижні не була у Валюші, а сьогодні я зайшла на чайок. І знову, щоб ви не писали, чи продає Валя ось оцю анемону, осінню анемону, яка називається Паміна. Вона буде продавати її навесні. Бачите, є ось такий великий-великий кущ. І ось кущик. Але вся біда в тому, що коли вона починає викопувати, розсипається земля. І корінці, у неї такі корінці не тримаються купки, розгалужуються. І вона дуже гарно стріляє корінцями. Тому її треба викопувати не квітучу, збирати до купки корінці і садити в горщик. І тоді, коли вона укоріняється в горщику, її можна вже продавати. Тому що не тримається купки коріння, розгалужується. Тому, мої дорогенькі, тому що багато було, багато було запитів, тому що вона махрова, тому що вона гарна, і бачите, який кущик гарний наріс, то це, звичайно, і гарно. Та ще й восени. Тому, мої дорогенькі, навесні, коли буде вже тепленько і можна буде розділяти квіти, Валя її розділить, корінці посадимо в горщик і потім горщиками будемо продавати. Валя буде продавати, а я вам зможу їх відсилати, тому що Валя по інтернету квітів не продає. Вона не продає, це я вам. Вона продає, але я вам пакую і відправляю. Такий у нас бізнес. І знімаю відео. Тому, мої дорогенькі, якщо хтось буде бажати, це буде навесні. Тому що квітка, яка заслуговує дійсно на увагу. Ось у Валі уже Валя просапала трохи гейхер, але так як оці вже гейхери будуть розділятися, тому зараз вона гейхери не продає. Вони є різні, гейхери, гейхерели, усі цікаві, але все це, мої дорогенькі, буде в наступному році. Тому Там просто дві жіночки е, просили. То я казала, я піду до Валі зніму, і якщо вона вам продасть, то я вам відправлю. Але Валя каже, що це краще робити навесні, коли буде гарна коренева, кущик трішки наросте, і тоді можна викопувати і відправляти. Ну, в цьому ділі Валя професіонал. Вони навесні гарні, тому що зараз е, вони показують не свій колір. Тому що навесні один колір, а восени зовсім інший. Тому краще гейхери все-таки продавати навесні. Тому що, я ж вам кажу, Валя не займається продажем рослин по інтернету, і, звичайно, вона не скаже вам усіх сортів. Мої дорогенькі, тому прийде весна, хто у нас купував, були усі задоволені, хоча відкрита коренева, але кущики були гарні, тому що гарні були корінні, вони гарно наростають, і потім ми вам їх з задоволенням відправимо. Тут є різні-різні сорти, але навесні вони показують свій повний колір, тому що осінь прийшла і у Валюшин садочок. Це ось іще квітне, бачите, по другому разу квітне флокса. Валя збирає на базар, тому що завтра їде на роботу і збирається на базар. Вирізає останні букети айстр, тому що айстри вже залишаються усі на, усі залишаються на насіння. Бачите, вона ціле літо їх е, робила з них букети і продавала, тому що альстромерія в букетах дуже дорога. Ну, як дорога, триста гривень букет. То, звичайно. Прикупила нові сорти, ось бачите, який ось рожевий, так? Ось такий червоний, дуже гарний. Потім є темно-бордовий, не розквіт. Вірніше розквіт, але Валя, мабуть, його вже зрізала. Ось вона у прошлому році прикупила ось цю красу. Бачите, який гарний. Прикупила на півтори тисячі корінців. Ой, Боже. То був кошмар, один кошмар. Ну, не знаю, що з того буде, тому що там трішки щось повиходило. Вона його там поливає і удобрює, але що з того буде, ніхто не знає. А це дуже гарна, правда? Дуже гарна, цікава квітка. Теж рожева.
Але, бачите, має білу серединку таку, великі гарні квіти. Бачите, який кущичок. Купувала одну цибулинку, тому що такі кольорові е, альстромерії, вони дорогі, сортові. Ви бачили на півтори тисячі, що купила? Там у нас десь є відео, у мене. Так? Тому, звичайно, дорогі. Тому краще купувати квітучими. Хай буде у вас одна-дві цибулинки, але хай буде у вас квіточка, щоб ви бачили, що то таке. І, звичайно, щоб воно було зелененьке. Не сухе, а зелененьке. Тоді у вас буде краса і красотень. Тому що, бачите, а ось яка гарнюща. А ось яка гарнюща. Поки що Валя не продає цибулинки. А ось, бачите, яка рожева, але зовсім-зовсім інша. Ну, тут у неї є нові сорти ще, є просто, вона їх, мабуть, зрізала на букет. І вони зараз не квітнуть, тому що ціле літо зрізає на букети. Бачите, які? Ця ось ехінацея, вона найкраще зимує і найкраще розводиться, розростається. Тому що чим колір, ну, як вам сказати, якщо дуже-дуже гарний колір, кольорові такі, то, звичайно, вони трішки прихотливі. Бачите, така гарна. А тут іще є квіточка така, бачите, яка. А тут у неї ще є такі бордові, білі, гарні. А ось ця, я ж кажу, сама-сама така неприхотлива. Так, поки що Валя цибулинки не продає, але маємо надію, що буде продавати. Але якщо хтось буде бажати, то вона навесні, навесні, мої дорогенькі, навесні щось таке Валічка вам і продасть. Вона вам викопає, тому що вона вам викопає, а я відправлю. Тому що, звичайно, ехінацея розростається. Ой, Боже, вибачте, альстромерія. І, звичайно, треба не тільки букети, а й треба продавати її ще цибулинки. Цибулинки теж треба, картопельки такі длинненькі, теж треба продавати. Ну, ця взагалі безподобна. Такі великі квіти, такий гарний сорт і гарні дуже квіти.
Мої дорогенькі, осінь, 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 осінь. Ехінацеї це ті, що ми купували, бачите, які вони у Валі гарні. Ну, Валя зразу посадила в землю, а я ж, а я ж то ні. Це щось таке. Ой, який гарний оцей мороз. Морозець. Осіння айстра, дивіться. Зараз камера не показує, а взагалі-то він такий блакитний-блакитний. Це ось такий махровий. Звичайно. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Ну, Валя продає, Валя продає хризантеми. Але, звичайно, що, я не знаю, хтось у мене запитувався, мої дорогенькі, відправляти хризантеми посилками — це просто нереально. Я це знаю просто, це, ну, це таке. Проблеми, які ніхто собі не хоче мати. Тому Валя, звичайно, продає ось така букетна, як вона каже, бачите, яка гарна. Колись у неї було дуже-дуже багато велико високорослих. Але потім усі попереходили на шарикові, тому що колись їх не було так багато. І Валя теж перейшла на шарикові. І високорослих залишилось у неї дуже мало кольорів. Бачите, яка цікава, виходить така червона, гарний колір. А потім як квітне, квітне, вже такий колір. Гарна. Так, як мені ось туди пройти, я навіть не знаю, бо це у Валі перець. Тут перець іще ж, бачите? Ой, мама дорогая. Як його пройти, бо я зламаю? Зламаю? Ні, не зламала, слава Богу. Гарна хризантема, ця букетна, але вона продає її і, ну, як, викопує і теж продає. І оцей геліопсис мені просто не дає спокою. Ви знаєте, оцей геліопсис не дає мені спокою, тому що він дуже-дуже гарний. Геліопсис, це десь, видно, перезапилився. Тому що у нас такого не було. Теж напівмахрова квітка на сонці десь перезапилився. Ну, колір просто неймовірний. Камера навіть не показує, який він темно-темно-бордового кольору і листя яке, бачите? Ну, не знаю, що буде в наступному році, треба його десь тут запримітити, тому Валя може перекопати, тому що він мені сподобався дуже. Мабуть, таки десь перезапилився, десь якась пчола сіла із, із айстр, і оце таке сталося, тому що такого, звичайно, кольору немає.
Ну, будемо бачити, можливо, і насіння зберемо, спробуємо, тому що колір просто неймовірний. Просто камера так передає, а взагалі-то колір темно-бордовий. Мені дуже подобається. Ось оця ехінацея, яка насіялася, бачите? Оце вона насіялась, насіння, бачите, яка. Коли вона буде квітнути, ніхто не знає, і вона буде розквітати простою. Листя гарне, але квітка буде як у простої. Листячко таке, і всередині ось отака буде вона майже. Але це сортова. Це сортова ехінацея. Це така, такий сорт. А оце, бачите, листя зовсім інше. А оце Валя збирала дуже багато насіння і сіяла. Ну, це зовсім не то, зовсім не то. Тому, мої дорогенькі, навіть із таких ехінацей, ну це голландська селекція теж не, немає таких квітів, якщо ви посієте. По-перше, вони дуже погано сходять, по-друге, квіти зовсім ніякі. Так, ну що? Тому, мої дорогенькі, що Валя продає, що не продає, бачите, ось пінесетуми. Якби хтось приїхав до неї додому, то звичайно, то звичайно, ось який гарний морозець темного чорнильного кольору. Ну, тут іще шарикові хризантеми вже, розумієте, тому я ж кажу, мої дорогенькі, якщо хтось бажає, то хризантеми, звичайно, висилати ніхто не буде. А от інші квіти в наступному році можна вам і запропонувати. Бачите, який гарний дельфініум. Яка краса. Тому що, звичайно, інші квіти Валюша і продає. Ось уже, бачите, скільки вона зібрала на базар. Тому що навіть на базар до неї приходять її покупці. Тому що домашня хризантема, вона зимує і вона виходить на наступний рік. Це все валіни сорти. Були ще кращі, краще чогось продались уже. Тому що, якщо ви купуєте в горщику ось верхушки, ось Валя прикупила, вже ми скільки раз купували, вже казали, що ми цього робити не будемо, але все рівно, вона гарнюща, звичайно. Але це верхушки із верхівки. Віка, правда? Ти мені казала, верхівки хризантем посаджені у горщик.
Вони не будуть зимувати. Якщо ви їх посадите в землю, вони у вас не перезимують. Ніколи. Це ми вже знаємо. Тому Валічка ось прикупила, звичайно, хочеться новий сорт. І вона дуже-дуже гарна. Тут навіть і буде вона цей горщик пересадить у великий і занесе до себе у гараж. І буде у неї гараж дуже великий, і там такі підвали гарні, там тепло взимку, і там дуже гарно зимують і хризантеми, і гортензії. Тому оцю красу Валя занесе у підвал, і там вона буде зимувати. І буде вона коло неї танцювати танці, щоб у наступному році щось таке вийшло, і потім буде розсаджувати. А оці ні. Оці залишаються в землі, і в наступному році вони виходять. В наступному році вони виходять. Це вже всі валяні. Було дуже багато кольорів, просто дуже. Але просто, розумієте, вже важко працювати з цими квітами і взагалі, тому залишилось не так багато. Але молодець, скільки вже випродалось квітів, я давно в неї не була. І ось такий колір, бачите? Тому що багато замовлень приїжджає, приїжджають до, приїжджають до будинку. Ціла плантація була, але вже, бачите, залишились деякі. Уже залишились деякі. Ну, вона як розквітає, так вона і продає зразу. Така темно-бордова дуже гарна. Ще інші тут гарні кольори, але, бачите, ще не квітнуть. Шкода. Мої дорогенькі, велика і велика праця. Велика і велика праця. Тому і ехінацеї теж будуть в наступному році, і оці будуть, тому що треба розділяти. Бачите, яка оце? І в мене ж вона теж є, тільки ж бачите, який колір. Який неймовірний колір. Оце по одній, мої дорогенькі. Я просто зробила неправильно. Я їх, вони у мене довго росли в горщику. Ну, що ви зробите? Але по одній, по одному корінцю ми купували двісті тридцять гривень. Ми купували оці ехінацеї у Ані Кармазіної. Це нові сорти. Заходите на канал Майстриня квітів І дивитеся, оці усі нові сорти ми купували навесні у Ані Кармазиної. Я купувала і Валюша. Тільки Валюша молодець, зразу посадила в землю, вона їх прикривала, накривала, удобрювала, і в неї наросли гарні кущі. І подарували їй красу. Ну, вона вміє з цим, звичайно. А я, сиділи вони у мене в горщиках, і такої краси мені не дали. Тому я свої ехінацеї обрізала, щоб мені наросло коріння, щоб мені вони трішки наросли, ті дітки, і в мене воно так і стало. А Валя насолоджується, бачите, який гарний кущ наріс. Та всі гарні наросли. А Валя насолоджується красою. Тому, мої дорогенькі, якщо ви будете бачити, тому що хтось мені написав, що в Ані Кармазіної дорого. Ну, а як ви хотіли? Вона ж їх теж садить у горщики, розділяє, і потім я вам скажу, що вона їх купує. Вона ж купує посадковий матеріал з Європи, а це все кошти, тому ні, ми і землю купує разом з нами, тому ні. І бачите, з одного корінця, якщо правильно посадите і будете доглядати, то будуть у вас кущі. А якщо ви не будете правильно доглядати, то буде таке, як у мене. Ну, я ще поки що на них не... У мене хости, хости. Ось, бачите, асахі. Це теж геліопсис. Листя зелене, але квіточки ось такі. Теж дуже гарна квіточка. Асахі називається. Вечір, просто вечір. Просто вечір. Да, скільки праці, скільки роботи, скільки всього. Тому, мої дорогенькі, якщо хтось буде бажати, навесні вони гарно наростуть, кольори будуть неймовірні, і Валя їх з задоволенням їх продасть. Я вам скажу, що в неї з продажем немає проблем. Розумієте? Це я знімаю собі відео. Тому я її заохотила, <laughs> щоб вона вам щось продавала, а я вже відправляю. Навіть з відкритою кореневою, тому що Валя цим не займається ніяким продажем, займатися не буде. Вона продає і вдома, в неї є своя клієнтура. От, але просто мені, щоб було відео, Валя вам продає, я відправляю. Але гейхера все-таки найкраще це буде навесні, тому що вона буде в повному кольорі, і ви будете бачити, що ви купили. Так і це. Мої дорогенькі, я можу вас записати, хто хоче. У мене вже дуже багато списків і на розсаду айстр.
Розумієте? І на оцю красу. Тому що, бачите, кущ великий, вона його почала викопувати, і в мене те ж саме, воно розсипається, коріння. Тому, коли я викопую, я його просто складаю до кубки, щільненько так, і сажу в горщик, коли тільки-тільки вийшло і там декілька листочків. І так у горщику росте, і тоді просто з горщика садите в землю, все добре. Ну, в нього таке коріння, що воно розгалужується. Отак, отака у нас анемона осіння. Гарненька. Ну що, мої дорогенькі, побувала у Валі, ми випили чайку, Валя мене пригостила, зробила синенькі, такі гостренькі, я вже спробувала. Ну, а зараз піду вже додому. Два тижні не була, нічого не бачила. Тепер побачила. Мої дорогенькі, дякую, що заходите і дивитесь мій такий недолугий канал. Ну, дійсно, я ж тільки-тільки починаю. Я розумію сама це, тому, тому я все розумію. Дякую вам за перегляди, за коментарі, мені приємно. Дякую, що підтримуєте. Бережіть себе, бережіть Україну. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося.